Грошова допомога в Нідерландах. На які суми можуть розраховувати українці? Розказую про це у цьому відео, яку саме грошову підтримку в Нідерландах надають біженцям з України і куди її можна витратити на харчування, одяг і проживання. Ви на каналі Ільїнойс. Лайк цьому відео поставте, будь ласка, коли додивитеся, а перевірити підписку на канал запрошую вас просто зараз. Поки ж влаштовуйтеся зручніше і поїхали розбиратися. Чимало наших громадян, тікаючи від повномасштабної війни РФ в Україні, переїхали в Нідерланди. Тимчасовий захист мають тут понад 110 тисяч осіб, тобто їм належить фінансова допомога на проживання. Суми підтримки залежать від віку отримувачів, складу сім'ї і розміщення. Цікаві деталі про виплати розказали на урядовому порталі Нідерландів, і я розказую вам про це у цьому відео. На які виплати можуть розраховувати українці, починаючи з 1 липня 2024 року. Грошове забезпечення біженців скоригували відповідно до інфляції, адже вартість життя останнім часом зросла. Нові суми базуються на прожитковому мінімумі, необхідному для забезпечення базових потреб у Нідерландах. Загалом виплати надають на купівлю одягу, харчування тощо. Проживаючи в будинку приймаючої сім'ї, можна також отримувати додаткову підтримку. Ці кошти часто віддають людям, які надали своє житло біженцям, але внески є добровільними. Розміри грошового забезпечення варіюються і залежать від віку і призначення. Виплати на придбання одягу трохи більше 62 євро на місяць, виплата на їжу від 140 до 242 євро, надбавка для осіб у приймаючих родинах майже 81 євро. Наприклад, якщо сім'ю з трьох людей, мама і двоє неповнолітніх дітей, прийняло домогосподарство в Нідерландах, то загальна сума допомоги становитиме 193 плюс 160 плюс 160 плюс 3 помножити на 62 і плюс 3 помножити на 80. Разом трохи більше 945 євро. Це місячна норма виплати для однієї родини біженців з України. Під час розрахунку фінансової підтримки членами однієї сім'ї вважають батьків та їх неповнолітніх дітей, а також опікунів, які несуть юридичну відповідальність за неодружених дітей до 18 років. У список не входять бабусі та дідусі, дядьки та тітки, одружені неповнолітні, а також рідні діти від 18 років. Вони підпадають під правила для одиноких біженців або є частиною окремого домогосподарства.
Нарахування допомоги припиняється після офіційного працевлаштування. Втім, на урядовому порталі зазначили, що робота швидко окупається. Люди, які працюють принаймні 3 дні на тиждень, за мінімальну зарплату отримують більше, ніж прожитковий мінімум. Проживаючи в муніципальному притулку, існує ризик втратити виплати на харчування, оскільки місцеве керівництво інколи забезпечує безплатною їжею. Плюс, маючи офіційну роботу, необхідно робити регулярні внески на покриття комунальних послуг. За воду, електроенергію та газ – це 105 євро з людини, але не більше 210 євро на сім'ю. За харчування – це до 242 євро з повнолітнього українця, але не більше 485 євро на сім'ю. Що цікаво, правило оплати діє навіть у випадку, якщо людина не харчується в муніципальному приймальному центрі. Щоправда, у разі нарахування державної допомоги, коли немає доходів, робити внески на харчування не потрібно. Якщо ви зараз проживаєте в Нідерландах або плануєте туди їхати, і ця інформація була вам корисною, поставте, будь ласка, лайк цьому відео, поділіться ним із друзями, кому воно може стати в нагоді, і підпишіться на канал Ільїнойс, бо я тут намагаюся тримати вас у курсі усіх важливих новин для українців за кордоном. Дякую за увагу, бережіть себе і до зустрічі у наступних відео тут на каналі.